Приємна зустріч на телеканалі «Надія». Діяти на підставі фактів і досвідів раціонально і мудро. Але чи вмієте ви жити вірою? Давайте спитаємо думку львів'ян. Чому ви надаєте перевагу вірі чи фактам?
Напевне, тут має бути відповідність і віра, і факт. Навіть так говорилося, що Бог деколи дає тобі соломинку, але її треба відчути, її треба побачити.
На щодень вірі, але часом фактам.
Залежить від сфери. Якщо це стосується якогось сфери буття, то, напевно, бажано віддавати вірі. А в житті повсякденному це фактам.
Важко сказати, чи вірі, чи фактам. Потрібно підходити все-таки, я думаю, до віри, тому що довіра – це є наша сутність.
Що мене стосується, я більше надаю перевагу фактам. Я такий більш фактична людина. Те, що бачу, те, що чую, те, що можу потрогати, прочитати, цьому й довіряю.
Чи не стаєте ви із віком і досвідом більш цинічним?
Стаю.
Це добре чи зле?
Погано, ну але таке життя. Звичайно, що погано.
Ні, я би так не сказала, тому що я читаю і досліджую Біблію, вона не робить людину такою, вона навпаки робить людину кращою.
Ні, ви знаєте, навпаки, з віком я все ж таки більш схильна до віри, тому що з віком переконуєшся, що дуже багато речей в нашому житті від нас не залежить.
Ну, я думаю, що цинізм – це привілей молодості.
Не сказав би так, що людина чим більш старіша, то мені кажеться, вона більш безпомічніша робиться. Як молодий, молодий більш впевнений в собі.
Як часто ви не можете пробачити образу чи біль, заподіяні вам?
Намагаюся пробачати.
Образи треба пробачати, тому що в непробаченні нічого доброго нема.
Ну, до 25 років часто. Після 25 я зрозуміла, що легше пробачити, ніж псути собі нерви непробаченням.
Інколи буває, що я не можу пробачити інколи, але взагалі-то ставлюсь до цього більш можна продумано. Якщо треба дивитися, як мене образили, як зі мною повелися, то взагалі, в принципі, можу пробачити і треба пробачати.
Ну, такого, щоб таких глобальних якихось, ну, не було, не стикався з таким, щоб взагалі не можна було забути. То.
Розповідають одну гумористичну, але разом з тим трагічну притчу. В одному селі сталася повінь. Вода все прибувала, і мешканців почали евакуювати на човнах. Нарешті припливли за місцевим священиком. Але він відмовився, посилаючись на те, що вірить, ніби сам Бог його врятує. Це повторювалось вдруге і втретє. Так він і потонув.
Опинившись перед Богом в раю, він запитав: «Господи, чому ти мене не спас?» На що Господь йому відповів: «Сину мій, я ж 3 рази посилав за тобою човна». Є й інша історія. Історія віри біблійних героїв. Людей, які настільки вірили в силу Божу, що робили речі, які сучасній людині можуть здаватися фантастичними. Співом руйнували фортеці, наодинці протистояли арміям, зціляли від хвороби, воскрешали мертвих, ходили по воді. В Євангелії від Марка, 9 розділі, ми зустрічаємо такий випадок. Якось до Ісуса підійшов батько хворої дитини з благанням: «Коли можеш що ти, то змилуйся над нами і нам поможи». Ісус же йому відказав: «Щодо того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе». Зараз батько хлоп'яти зі слізьми закричав і сказав: «Вірую, Господи, поможи недовірство моєму». Де межа між довірою та самовпевненістю? Коли потрібно вірити і діяти, а коли вірити і чекати? Що робити, коли вірити, чекати і терпіти вже немає сил? А яка ваша думка?